Друзі, вітаю! Один із еталонних виробників у преміальному сегменті ножовому – це Chris Reeve. Звісно, Chris Reeve, без нього нікуди. І ось сьогодні такий красивий ножик, який зветься Mnandi. В перекладі з мови зулусів це означає елегантний, приємний, витончений. Ось такі в нього синоніми. І сьогодні ніж з такою от вставочкою. Це якби штучна слонова кістка, я про це зараз розкажу трошки далі, детальніше. Красивий дуже джентльменчик на вігнутих спусках. Класний ніж. Але хочу я почати з <laughs> карти. Я сьогодні спробую ось інший фон. Ви мені, будь ласка, напишіть, чи саме на такій карті, на такому фоні буде нормально видно те, що я показую. Тому що хтось мене загалом більше слухає, чим дивиться. Тобто в фоні, коли там щось робить, там чимось зайнятий, їде за рулем або щось таке. Тому мені цікаво, наскільки там візуальна картинка помінялась і в яку сторону. Ось, про карти буде продовження. В кінці ще покажу прикол, тому що я змушений був поміняти <laughs> ту, на якій я знімав минуле відео. Ну, я про це розповім <laughs> в кінці. Це якби, ну, тут і сміх, і гріх називається. Ось, дочекайтеся до завершення цього ролика. Ну, одним словом, давайте так. Chris Reeve, Mnandi. Ми знаємо з вами, що це чудовий майстер родом з Південної Африки, і у всіх своїх ножах він використовує слова з мови зулусів, тобто слова, терміни, поняття. Ну, саме відомий його ніж – це Себенза. В принципі, означає він робота. От, робочий ніж. Абсолютно тут, ну, це і філософія, скажімо, Кріса Ріва, і загалом ніж сконструйований під це. Ще відомі його ножі – це Умнумзан або Умка. Це означає ніби, ну, Умка – це зрозуміло сленгове, не жеманське. Це означає бос. Є ще в нього ніж Інкосі. І ще декілька ножів, але я не всі пригадую, і фікси він робить і так далі. Ось зараз ми більше про фолдер говоримо. Сьогодні Mnandi. От нагадаю вам ще раз, що це означає там гарний, витончений. От такі от в нього переклади з мови зулусів. Ну, називає він ножі з мови зулусів з поваги до свого минулого. Він переїхав, давно вже переїхав в Сполучені Штати, він живе там, він працює там і входить в американську ножову гільдію і є дуже авторитетною людиною, крім дизайнів, крім матеріалів, які він застосовує, крім, скажімо, такого внеску своїми відомими моделями, які зробили його знаменитим. Ще він, скажімо так, відомий тим, що має відношення до появи таких сталей, як S30, S35VN, особливо, точніше, S30 було модернізовано, саме за його допомогою були внесені зміни в хімічний склад сталі S30V. Так з'явилася сталь S35VN, яку полюбляє Chris Reeve, і дуже багато ножів на ній виготовляв. Ну, в даному випадку це MagnaCut. Сьогодні це MagnaCut, друзі.
Ось, ну давайте будемо говорити від самого початку. До фону ми повернемося, пригадуєте, я в кінці просто попрошу вас там дещо мені дечим допомогти. Ось так от виглядає от артикул цього ножа, назва Mhandi. Elforyn, ось це матеріал, про який я далі детальніше розповім. MagnaCut, сплав титану, це рама, шасі, скажімо так. Давайте подивимося коробочку. В мене є вже не одне відео про ножі компанії Chris Reeve Knives. Тобто, загалом я вже з десяток себен за життя заточив, там півдесятка умнумзанів, ну ось сьогодні Mhandi, ще багато фіксів я гострив його, тому що в нього є справді багато моделей, які він робить. Тому я не вперше, там, скажімо, розпаковую його ножі і бачу це не вперше, і навіть не в десяте. Однак частина людей приходить вперше на канал і дивиться це відео, і їм буде цікаво, що ж там всередині. Ось Mhandi, і дуже цікаво, що можна подивитись на цьому малюнку, яка внутрішня структура ножа. Тут уже можна помітити оті моменти, що перфоровані шайби різного розміру. Чому перфоровані, зараз теж повернусь до цього. Накладочки, кліпса, бонки, дистанційна втулка, от за номером 6, це теж цікава річ. Багато хто не знає, як воно працює і для чого воно. Це теж один із моментів, який Chris Reeve використовує на ножах. Так, ну тут якась рекламка, наклеєчка від Кріса Ріва. Тут його контакти реєстраційні. Ну, от він в місті Бойсе працює. Можна зареєструвати для там гарантії і так далі, зареєструвати цей примірник. Ось тут така вкладочка про те, що тут використовується сталь MagnaCut з твердістю 63-64 одиниці, а я цей ніж тільки що нагострив на прохання власника цього ножа. Ось, крім того, тут видно, що руків'я зроблено зі сплаву титану, 6 алюміній, 4 ванадіум. Ви знаєте, саме цей сплав титану використовується на ножах. Вставочка з Elforyn. Ось, і зроблений він от рік назад, в 2024 році. Тут теж цікава штука, не раз показував, але повторюся. Від 2000 року до 2019 ось колаборація року, американський ніж року, колекція року, кухонний ніж року, найкращий ніж року, там Умка, наприклад, у 2008 році, ну і так далі, і так далі. А ще у нього такий от є знак якості Manufacturing Quality Awards. Він от вигравав з 2000 до 2001 році, з 2003 до 2013 року. От 10 років підряд перемагав, з 15 по 16 рік, у 19-му. Тобто це визнання його виробів, визнання його якості, визнання його внеску. Так, це трошки відкладемо. Тут йде такий от чохольчик. Подумай двічі, відріж раз. <laughs> Ось такий в нього слоган. Think twice, cut once. Такий от гарний матеріал.
Замш для протирки ножа. Ось це він теж фірмовий. Думаю, що власнику це буде потрібно часто. Зараз <laughs> до того дійдемо. Ось. І змазка, фірмова змазка з запасним гвинтом і ключиком для того, щоб розібрати і обслужити ніж. Ну, от, вроді би, все так просто, нічого такого особливого немає, але це дуже добре, що Chris Reeve попіклувався і про мастило, і про ключик, і про все. Чому так? Давайте, друзі, на секундочку згадаємо, що почав він працювати в Сполучених Штатах ще з 80-х років. І тоді, на той момент, там класти якесь спеціальне зроблене мастило для ножа, робити там дистанційну втулку, яку на той момент ніхто не використовував. Що дозволяє ця трубочка, яка одівається на осьову бонку? Що вона дає? Вона практично унеможливлює перетискання ножа. Тобто, як ти не тисни, якщо вона зроблена в потрібній, скажімо так, довжині, ця дистанційна втулка, то механіка ножа завжди буде чудова. Тобто це теж класна річ, яка його відрізняла на ринку і тоді, і зараз. Використання титану. Він розробник замка, який ось тут застосований. Він називається Reeve Integral Lock, або RIL, його можна звати, ну, таким абревіатурою. Ми звикли називати це фреймлоком. Це теж його винахід, це теж його патент. І це теж те, за що Chris Reeve попав і в зал слави, і взагалі він є в еліті, скажімо так, ножових дизайнерів світу. Перфоровані шайби теж цікавий момент. Він давно їх використовує ще з тих часів, і це теж його видумка. Ну, очевидно, що в різних промисловості, в станках перфоровані шайби могли використовуватись до того, це очевидно. От, але він це запровадив у своїх ножах. Що дають оці отвори по контуру шайби? Туди набивається мастило. До речі, оце його мастило, яке я тільки що показав, воно достатньо густе. Воно набивається туди, коли ви складаєте ніж. Практично це якби своєрідний такий буфер, звідки мастило постійно потрошки поступає. Для змащування це раз. І якщо попадають якісь мікро-мікро пилинки, абразивчик, і він попадає між шайбою, припустимо, клином, чи між шайбою і накладочкою, потихеньку він буде мігрувати, він буде туди попадати в цей отвір, в ту перфорацію, і таким чином буде збирати весь бруд, грязюку, яка потенційно може з часом попадати. Тому ніби все просто, ніби очевидно, от я за 30 секунд пояснив ідею, для чого там перфорація. Однак, ще раз повторюся, це зробив Chris Reeve першим. Ось, і за це йому честь і хвала. Розбирав я багато таких ножів, у мене навіть є відео і плейліст є на каналі про Себензу. Я її спеціально розібрав на прохання мого клієнта, який придбав для себе такий ніж. Я гострив теж цей ніж і показав все розбірку, збірку, змащування цього ножа. Якщо вам цікаво, ви знайдете це відео обов'язково. І загалом, друзі, користуйтеся на моєму каналі, якщо вам, звісно, цікаво, користуйтеся списками відтворення, плейлістами. Тому що є окремий список відтворення, наприклад, про ножі Demko, є окремий список про ножі Zero Tolerance, є окремий список про ножі Spyderco чи Microtech, є окремий список про абразиви, є окремий список про заточування. Тобто, ну, це насправді цікаво, якщо ви розумієте, що вас цікавить більше абразиви заточування, ви заходите у цей плейліст у мене на каналі, і ви можете передивитися всі відео, які там є. Якщо вам подобається Zero Tolerance, у мене багато є оглядів на ЗТ, ну, не знаю, там біля 40 ножів, на які я вже зробив на сьогоднішній момент, зробив огляди. Абсолютна більшість оглядів на моєму каналі, припустимо, на компанію Zero Tolerance, це єдині українською мовою огляди на ті чи інші моделі ножів. Тому я сподіваюся, що вам це буде цікаво, але я інколи дивуюся, коли вам або це незручно, або це невідомо, і ви не користуєтеся плейлістами. Тому в ваших запитаннях, коли ви коментуєте, я часто вам пропоную, а ви просите, а де я не можу знайти. <laughs> Тому просто, ну, підказка. Зайдіть на мій канал загалом, на весь канал, зайдіть на головну сторінку мого каналу, подивіться списки відтворення і далі подивіться по списках, які бренди вас цікавлять. Якщо огляди ножів, то загалом вони розбиті по брендах. Якщо це щось по абразивах чи по заточуванню, чи різ, тести, там теж окремий є плейліст для цього. Ну окей, повертаємося до Mnandi. Вігнуті спуски, сатин, зверху Stonewash на плоскій частині, на голомені. Зверху насічка, заовалені обухи. Мені подобаються такі обухи, вони їх роблять завжди практично Chris Reeve на своїх ножах і на фіксах теж. І це, ну, скажімо, хай візьмемо лапки слово, копіюють або відтворюють, повторюють, наприклад, дуже люблять італійські виробники, там і Fox Knife, і Lion Steel, вони теж роблять, заовалюють. Хоча це, знову ж таки, не є винахід якоїсь однієї людини чи винахід Кріса Ріва, але якщо взяти <laughs> до суми все, про що я сказав, і новий замок, і нова сталь, і титан, який він одним із перших почав робити, титанові нудисти, тобто обидві плашки з титану, і дистанційна втулка, і перфоровані шайби. <laughs> Ось. Ну, одним словом, це дуже цікава людина, і справді, ну, якби тут не заперечиш, що він зробив великий внесок взагалі в світову ножову індустрію. <clears throat> Класна кліпса титанова, ось вона така тут тугенька, тому що вона просто коротка, ніж невеликий, зараз ми до ТТХ дійдемо. Ось, але загалом теж така в дизайні стріловидна. Коротше, класно зроблено, і матеріал цей приємний. Це не просто пластик, зараз будемо говорити про це детальніше. Я думаю, що вам буде цікаво про цей Elforge поговорити.
Elforyn, точніше, ось так я помилився. Elforyn. <laughs> Ну ладно, давайте тоді договоримо. L – elephant, for – це для, і там in – це, ну, закінчення слова. Одним словом, це є винахід однієї компанії, по-моєму, це німецька компанія, яка запатентувала такий полімер, який імітує слонову кістку. Ось, тому що є питання до екологічності, етики цього питання, тобто ви знаєте, що її слонову кістку, тобто нещадно знищують тварини, знищували довгий час у Африці, зокрема там на сафарі і все до решти. Тому обіг, там, продажа, купівля таких речей ускладнена, тобто я маю на увазі натуральну слонову кістку. Вона використовується здавна в меблях, музичних інструментах, в декорі, в чому завгодно. Тобто це там інкрустаціях, там зброї і так далі. Тобто це дуже дорогий матеріал, але однак ми розуміємо, що все це не зовсім, скажімо так, етично з точки зору просто знищення там популяції слонів і так далі. Тому є не одна спроба зробити матеріал максимально схожий, і оце одна із цих спроб. Ще раз кажу, це патентований матеріал, Elforyn називається він. Це полімер, це пластик своєрідний, і він має кілька варіацій. Є таке, що одна із варіацій, що вона має навіть внутрішні прожилки, текстуру, яка зовсім імітує, зовсім близько. Ну, одним словом. Тобто штучна шкіра, ось так, ой, <laughs> штучна слонова кістка. Іншими словами, я думаю, тепер ви зрозуміли, що означає оця частина назви. Я її винесу теж в назву ролика. Можливо, хтось буде гуглити, і йому буде потрібно відео, де він зможе просто для себе зрозуміти, що ж це за матеріал. Штучна слонова кістка, ось так, якщо по-простому. <clears throat> Тепер давайте ТТХ. Давайте для початку зважимо. Давайте зважимо. Ну, дивіться, яка невеличка вага. Всього 42 грами. Справжній джентльмен, дуже такий він. Я не скажу, що він тендітний, тому що тут з двох боків титанові накладочки, плашки. Тобто тут якби з міцністю ножа все взагалі дуже навіть гаразд. Однак він тендітний в плані, ось дивіться, ваги. Давайте подивимося його розмір. Довжина по клину 6,5, але загальна 7 см клина, а разом з руків'ям загальна довжина ножа 16 см. Ось, тобто такі от його розміри, малюк, навіть немає що вам показати, 16 см це якийсь міні-багаут, щось таке. Ну, немає нічого такого, щоб показати вам поряд. 2,3 мм в обусі. Тоненький обух і високі спуски. А ще згадаємо, що вони тут вігнуті, і англійською hollow grind. Тобто вігнуті спуски, їхня перевага, що дуже легко заходять в матеріал, тому що дуже, як правило, маленька товщина, тобто товщина зведення дуже маленька, і це якби ось дозволяє проходити дуже класно в матеріал для ножів з такою геометрією. Тому це такий різачок-різачок. От, я його нагострив на 19 градусів на сторону, тобто 38 градусів. Ну, це близько до того кута, який був там закладений виробником.
Ось, практично я попав, ну, якщо по-простому, попав в той підвід, який був вже створений, і далі просто попрацював суперабразивами, якими я гострю, алмазами, ельборами, для того, щоб дати йому, ну, скажімо так, максимальний різ, максимальну таку ще, і крім того, дзеркало, тому що зрозуміло, що це джентльмен, тому це не є якийсь робочий ніж, який вартує <laughs> гострити на якихось середніх грубих каменях, де там залишається якась агресія на крайці. Пам'ятаєте, тільки якщо ми дивилися, там 63-64 одиниці, ось, відчувається твердість сталі під час заточування. Ну, звісно, абразиви, вони справляються з усім. Так, що ще можна додати про цей ніж? Насічка. Класна насічка, достатньо агресивна, якщо пальцем впертися, ну, буде відчуватись, що палець тут стопиться дуже класно. Тобто, насправді, вона, от як не крути, вона не глибока, ось, але вона так зроблена, що вона дуже класно стопить палець. Не зовсім, напевно, це там цікаво людині, яка там, купуючи такий ніж, шукає тут якусь окрему ергономіку. Це маленький ніж, пригадуєте, в нього всього 16 см довжини. Очевидно, що це зроблено десь просто в тому стилі, в якому робить Chris Reeve. Очевидно, це той стиль, очевидно, це ті конструктиви, ці ідеї, які він відпрацьовує і на більших ножах. Однак, це, знаєте, що, друзі, дає? Впізнаваність. Ти починаєш просто впізнавати ті чи інші дизайни, оці заокруглені обухи, наприклад, і так далі. Ти просто починаєш це впізнавати. І тобто тут не треба цьому дивуватися, що для чого тут це насічка зверху, той джимпінг англійською, якщо тут ніж не для того, щоб тривалий час різати, щось там і робити силові різи і так далі. Ще раз кажу, впізнаваність, повторюваність, якась традиція, яка ведеться. І це вже само по собі дуже, ну, якби цінно. Ну, давайте що ще додамо? Давайте додамо те, що користувачі цього ножа, ну, якби вони мають спільну думку про те, що це справді елегантний, вишуканий ніж. Це то, що зветься джентльмен. Ви не будете його швидко вихоплювати, його можна відкрити через отвір однією рукою. Спокійно, тут сильно дуже не пофліпаєш. Знизу, можливо, спайді фліком, можливо, мені не вдається. Я просто можу його відкрити отак. Спокійно через отвір, який тут прорізаний у клині. Ось, можна для цього скористатися, звісно, двома руками. Якихось інших способів відкривання, наприклад, ну, як front flipper, він, можливо, міг би спрацювати, однак в моїх руках він не працює. Може, це і не передбачено, хоча ніби виглядає так, що якби плавничок, частина клину ось тут виглядає. Ні. Все-таки основний і найзручніший спосіб — це відкривання ось через великий палець, через цей отвір. Ніж буде, ну, практично вага 42 грами, пригадуєте, кліпса, практично буде показувати нам ось тільки логотип майстра. Все. Тобто це можна сміливо справді носити там на з піджаками, там, на штанах, на якихось, ну, парадно-вихідному одязі, одним словом, легкому одязі, тому що 42 грама плюс така от маленький, скажімо, загальний розмір. І давайте ще заміряємо в складеному стані, от 9,5 см, ну, просто супер. Одів і не помічаєш. Чи потрібно людині ніж з собою мати, коли вона йде там в якісь такі от моменти, коли вона так одягається? Ну, це вирішувати тим людям, які носять такий одяг, вони мають такі формати і так далі. Ось, я точно не така людина, тому для мене сенс такого ножа, він значно менший. Однак це не означає, що там цей ніж, він якийсь зроблений невдало або ні для кого. Тому очевидно, що є люди, яким подобаються такі маленькі ножі, і вони знають, що їм цих ножів достатньо. Тому що ножі не діляться на великі і на малі. Вони діляться на того, якого хватає, і того, якого з собою нема. От це найбільш <laughs> недолік ножа, якщо його просто нема. А найкращий ніж, ще така от банальна вам думка від мене, найкращий ніж – це той, який у вас є з собою. <laughs> Так, ну давайте так, про замок ми поговорили, про структуру ми розуміємо, що всередині побудовано все насправді на двох гвинтах. Ось стяжний гвинт ззаді, боночка, ось і осьовий. Відкручується він тим ключиком, який є в наборі. Тому обслужити цей ніж, якщо в цьому є якась потреба, дуже просто. Дуже просто. Є стопорний штифт там всередині. Тобто такий, знаєте, мінімалізм. Тут настільки мало дизайну. Ось, наприклад, оцей от вихід отут, це вже якийсь дизайн. Но загалом тут так мало дизайну, що такі ножі, знаєте, вони мають якусь окрему свою когорту, окремий клас. Вони називаються класичні. Тому що такий мінімалістичний стиль, от це якраз і те, заради чого дизайнер сидить, малює, там, не знаю, не спить, бо йому хочеться зробити так його інколи. Я говорю про певний тип дизайну, звісно, є інші, там є такі спеціально, коли гіпертрофують якусь ідею і так далі, привертають увагу навпаки якимись такими формами незвичними. Тут максимально звично, максимально класично. Тобто все дуже м'яко, все дуже так, якби зроблено, ну, немає за що око зачепитися. Тобто немає якихось гравірувань, немає якихось там насічок агресивних і так далі. Ось такі от вставочка з штучної слонової кістки. Надійний замочок. Тут немає то, що зветься сухарика. Тут сухарик, в принципі, не потрібен, бо ми розуміємо, що це ніж не для якоїсь важкої роботи, не для якогось фліпання, не для якогось батонінгу. Це джентльменський ніж. Акуратно відкрили, зробили там роботу, яка там може бути зроблена цим ножем. Ну, знову ж таки, там якесь упакування, можливо, там підрізати щось Якась там ниточка і так далі, можливо. Ну, але серветка буде потрібна завжди. Я там користуюся от Civivi від одного з своїх ножів. <clears throat> Вона класно прибирає сліди пальців. Одним словом, тут як не крути, ці сліди пальців будуть, тому що, ось дивіться, я попробую зараз відкрити ножа. Коли я його відкриваю, в будь-якому випадку я притискаю палець і, ну, залишається трошечки слід. Тому як не крути, зрозуміло, що хтось може, когось це може там відволікати, когось ні. Ну, але загалом для відео хочеться, щоб виглядало естетично, тому там протираю вже не раз. Давайте до висновків. Кому може бути цікавий такий ніж джентльмен? Він не для виживання, там, він не для тяжкої роботи, він не для бушкрафту, він не для рубки, він не для продуктів. Ось. Це ніж для душі. От просто відчуваючи, знаючи, що в тебе такий ніж в кишені, знаючи там історію Кріса Ріва, хоча б приблизно розуміючи, що це за людина, який він зробив внесок, в чому його там винаходи і так далі, там про замки, про матеріали і так далі, і так далі. Це ніж для душі. От просто це дуже класний кандидат щось от купити таке тепле. От знаєте, ми часто говоримо там холодні ножі, там холодна зброя, ще щось, ще щось. От слово холодне, воно часто звучить. Але ж може застосовуватись і <laughs> антонім, тобто може бути протилежне значення застосовуватись інколи. Ось дивіться, теплий ніж. Він у всіх сенсах там не бойовий, він не агресивний там і так далі, не для самозахисту, не для нападу. А ось такий от помічничок, такий маленький, але однак і надійний як інструмент на свої задачі. І от є в нього таке от відчуття, що просто ця штука, от, навіть за рахунок цього матеріалу, це був би тут просто титановий нудист, було би інше відчуття. Ось вони мені не дуже подобаються, тому що вони трошки скучнуваті. Вони нуднуваті, ті нудисти. Ось є вставочки, там мікарта, якась деревина, ще щось. Ось такий от матеріал, штучна слонова кістка. Це зовсім міняє відчуття і тактильні загалом. Друзі, був радий вам показати такий чудовий ніж. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще раз покажу вам назву матеріалу, з який зроблений inlay вставочка. Chris Reeve, Mnandi. Ось такий от ножичок, якщо можна сказати, ножичок. І пам'ятаємо собі, що це якби його назва говорить про те, що він справді гарний. Бо Mnandi мовою зулусів це і означає гарний. До зустрічі, друзі. Зустрінемося, як завжди, у коментарях. Друзі, обіцяв показати ще якісь карти. От у мене карта на стіні, велика політична карта світу. І висить от у мене така сумочка фірмова від компанії Spyderco. Ось тут мої фолдери. Тому фікси я окремо тримаю. Це от мої ножики, які завжди під рукою. Ось така от історія з картами, що сьогодні я попробував з вами нову. Напишіть мені, будь ласка, як вона вам.